Ще одне святкове привітання із Новим роком і Різдвом Христовим. Воно адресоване адміністрацією та профспілковим колективом комунального підприємства «Бродиводоканал» для усіх працівників і тих, хто на заслуженому відпочинку. Керівництво без перебільшення пишається своїми людьми, бо зайве нагадувати, наскільки важлива є їхня робота для нашої громади. Люди це розуміють і в такий нелегкий час працюють, щоб послуги високої якості надавалися безперебійно. Водночас багато уваги керівництво підприємства приділяє комунікації зі своїми абонентами, адже саме люди, населення та організації закладають основи економічного добробуту підприємства. Тому найщиріші вітання усім споживачам, подяка за розуміння і вчасну оплату за послуги, а ми намагаємося полегшити життя і зробити його комфортнішим, кажуть у Броди-водоканалі. Нехай Різдво Христове і рік новий дві тисячі двадцять четвертий стануть для нас усім роком стійкості і перемоги. Лише разом ми здатні перемогти і відбудувати нашу Україну. Дякуємо нашим воїнам за захист і з наступаючим Різдвом. Зігрію свято хай теплом і подарую вам дива, приємні почуття й слова. Хай війде в дім ваш благодать, і привітання хай звучать. Славімо Отця і Сина, щасливі будуть хай родини.
А як холодно було тогоріч, і каміном стала духова піч. О дванадцятій цю ніч миру просить кожен з нас. А як холодно було тогоріч, нас зігріють, наче ковдрою звич, і у щедру темну ніч, Боже, щедрий Боже.
Стара святкова скатертина і в тарілочці куття. Ми так збирались півжиття, щоб стіл довести до пуття і помолитися разом за мир, за спокій, за дітей, за тих, хто сяє вже з небес і за собою нас веде. А в кожній страві там тепло, добро, любов материнська, колядники вже близько, родом із дитинства були, є і будем всім ворогам на зло. Зоря віщує нам святе Різдво, Різдво, Різдво.
Я пам'ятаю, як ми всі разом за одним великим столом, де гомоніли всі пісні, неслись рікою під смачну куттю. В той вечір в місті віяло селом, була зігріта маминим теплом, в руці тримаю спогади, що зігрівають по життю. А як холодно було тогоріч, і каміном стала духова піч. О дванадцятій цю ніч миру просить кожен з нас. А як холодно було тогоріч, нас зігріють, наче ковдрою звич, і у щедру темну ніч, Боже, щедрий Боже.
Закапелки пам'яті покрила крига. І бува, здається, я все вигадала. У сервантів баби чорно-біла фотокнига. Било на полиці, ніби на подвір'ї снігу. На один, на один, наодинці ми ніколи не були у годиниці. Миколай, Миколай, ніс гостинці, до Тернополя, Донецька і до Вінниці. На один, на один, наодинці ми ніколи не були у годиниці. Миколай, Миколай, ніс гостинці, до Тернополя, Донецька і до Вінниці. А як холодно було тогоріч, і каміном стала духова піч. О дванадцятій в цю ніч миру просить кожен з нас. А як холодно було тогоріч, нас зігріють, наче ковдрою звич, і у щедру темну ніч, Боже, щедрий Боже. З роками все менше різдва, дорослою стала вже я, нехай повернеться вона. Та-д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 а.